Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час далі. Вантаж двісті. Щонайменше десять десантників загинуло під Шахтарськом. Трофейні здобутки. Військові захопили зброю терористів, Б Т Р і танк. Пожежа в Києві. Згорів склад пиломатеріалів. У бою під Шахтарськом загинуло щонайменше десять українських десантників. Дані про втрати та поранених уточнюються. Опізнати тіла у деяких випадках важко. Бій відбувся вчора. Лише зараз про його трагічні наслідки розказав пресофіцер штабу АТО Олексій Дмитрашківський.
Вчора близько шостої ранку колона десантників, яка виконувала завдання по переміщенню, потрапила в засідку в районі Шахтарська. Відбувся бій. Маємо загиблих та поранених. На сьогодні вісім тіл загиблих терористи передали українським військовим. Складнощі в тому, що серед загиблих є і терористи. Є певні труднощі з опізнанням тіл. Остаточні дані будуть після опізнання та по закінченню перемовин з терористами про їх передачу.
Українські силовики звільнили від бойовиків населений пункт Новий Світ Донецької області. Про це повідомляє прес-центр АТО. Зазначається, що окремі підрозділи, які останнім часом постійно перебували під обстрілом ворожої, відведено на нові рубежі. Тепер особовий склад знаходиться на безпечних рубежах і проводить операції вздовж державного кордону України. Десантники у зоні АТО конфіскували зброю терористів. Трофейні здобутки оприлюднило військове телебачення України. Захоплено декілька десятків одиниць стрілецької зброї та гранатометів, а також Б Т Р і танк Т шістдесят чотири.
На каждой бронемашине имеется свой серийный номер, и ребята, когда посмотрели по компьютеру, этот, вы знаете, что этот танк производится заводом Малышева, город Харьков, то, по всей видимости, корни этого танка уходят в Российскую Федерацию.
Військовослужбовці підтримують мирних жителів визволених міст. Лише протягом двох останніх днів туди було відправлено кілька десятків машин із хлібом, консервами та крупами. Загальна кількість продуктів, що передані місцевому населенню, рахується тонами. Спершу продукти посилаються до будинків для людей похилого віку, лікарень та дитячих садочків. Нагадаю, проросійські терористи зробили все, щоб знищити інфраструктуру міст. Хлібокомбінати і молокозаводи зруйновані або заміновані.
У столиці ліквідована пожежа площею двісті квадратних метрів. Горіли склади з пиломатеріалами. Повідомлення про пожежу надійшло близько першої ночі. На місці події працювало кілька бригад пожежників. Вогонь розповсюджувався з дуже великою швидкістю, адже в ангарах знаходилась велика кількість дерев'яних матеріалів. Окрім того, роботу рятувальників ускладнювало те, що під'їзд до осередку пожежі був можливий лише з однієї сторони. На даний момент причини надзвичайної ситуації встановлюються.
Складність цієї пожежі в тому, що по вулиці Березняківській всі гідранти, які ми пробили, водопостачання практично відсутнє. Тиск у зовнішньої водопровідній мережі гідрантів відсутній. Тому приходилось воду під... подавати воду шляхом підвозом води. І також на місці пожежі, як видно з обстановки, дуже щільна забудова, гаражі, тому пожежа дуже швидко розповсюджувалась.
Цієї ночі спекотно було і поблизу Майдану. На Михайлівській площі в Києві горіли намети. За словами очевидців, троє невідомих облили намети запалювальною сумішшю та підпалили. На щастя, ніхто не постраждав, оскільки у цих тимчасових спорудах давно вже ніхто не живе. Причини пожежі встановлюють слідчі органи. Європейський Союз закликав країни світу вводити санкції проти Росії. Після введення своєї порції обмежень Європа закликає робити подібне і інші країни світу. Про це йдеться в постанові Ради Євросоюзу від тридцять першого липня. Нагадаю, у новому чорному списку санкцій Є С проти Росії опинилися п'ять провідних російських банків. Також додаткові санкції ввели Сполучені Штати. На Донбасі більше половини міліціонерів виявилися зрадниками України. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар. За його словами, у звільнених містах більше п'ятдесяти відсотків правоохоронців зрадили Україну. Така ситуація в Слов'янську та інших містах. На сьогодні до Ем Ве Ес мобілізовані спецпідрозділи інших областей. Вони проходять обов'язкову перевірку на детекторі брехні. Дача Віктора Януковича перетворилась на казарму. Резиденцію президента-втікача на Донбасі зайняли бійці батальйону «Азов». Тут вони тренуються і займаються бойовою підготовкою. Виїжджають на спецоперації та інколи грають у футбол. Відпочивальників, які проходять до Азовського моря повз резиденцію, присутність військових абсолютно не бентежить.
Петро Порошенко підписав закон про вищу освіту. Про це у Фейсбук повідомив міністр освіти і науки Сергій Квіт. За його словами, цитую, українська вища освіта подолала пострадянські рецидиви і опинилася в іншій реальності. Саме час вищим навчальним закладам скористатися нагодою і нарешті стати автономними. Кінець цитати. Згідно документа, відтепер кардинально змінюється виборність ректора. Окрім вченої ради, голосуватимуть і викладачі, і студенти. Крім того, обмежується крайній термін перебування на посаді деканів та завідувачів кафедр до десяти років. Виші самі зможуть присуджувати вчені ступені. І також зменшується навантаження на викладачів і збільшується стипендія. І ось тут, за словами професора Олександра Радченка, криється протиріччя.
Вот в той части, где расширяется самоуправление вузов, она может работать уже завтра. А вот та часть, которая касается денежных затрат, уменьшения нагрузки, увеличения стипендий, она может быть отсрочена. В условиях войны и в условиях катастрофической нехватки бюджета увеличить фонд заработной платы мы не сможем. Уменьшить нагрузку мы не сможем. На этом этапе нет. Возможно, что этот закон нужно будет внедрять поэтапно.
Місць у столичних садочках для дітей вимушених переселенців вистачить. З часу окупації Криму та початку АТО на Сході до Києва офіційно переїхали триста дев'яносто маленьких українців. На п'ятсот п'ятдесят один дитячий заклад міста – це крапля в морі. Так стверджують і в ка ем де а, і в самих садках. Про долю найменших переселенців розповість Яна Курченко.
Проблема з місцями у дитячих садках Києва існує давно. Ці заклади постійно переповнені. На сто місць припадає сто двадцять дітей. Кияни роками стоять в електронній черзі, аби віддати своє чадо у дошкільний заклад. У зв'язку з переселенням людей із Криму та Сходу у ЗМІ заговорили про повний колапс. Мовляв, ті, хто приїхали, займуть місця тих, хто чекає. Однак нічого катастрофічного у цій ситуації насправді немає.
В місті Києві нараховується п'ятсот п'ятдесят один дошкільний навчальний заклад, який, е, працює з дітьми дошкільного віку. Ми за рахунок переповнення дитячих садків влаштовуємо, е, всіх бажаючих людей, громадян, які переїхали з тимчасово окупованих територій та території проведення антитерористичної операції. Таких діточок у нас на сьогоднішній день триста дев'яносто, які зараз зараховані в дитячий садок. Це не така велика кількість, тому що садків, як бачите, більше.
Електронну чергу киян ця малеча не потіснить. У середньому на один садок припадає менш як одна дитина. Постановою Кабміну ці дітки не стають в електронну чергу і приймаються за спрощеною процедурою. Аби переконатися в цьому, ми завітали до садочка, куди приїхала дівчинка з Луганська.
Така дівчинка в мене є одна, вона прийшла у червні місяці.
в старшу групу. Вони приходять в дошкільний заклад із своїми паспортними даними, де записано їхнє місце проживання, приносять своє свідоцтво про народження дитини і карточку медичну. І на основі цих документів, і плюс заява батьків, я беру їх в дитячий садок.
З розумінням ставляться і батьки, розповідають, якби і не вистачало б місць для їхніх дітей, вони б почекали, однак жодних проблем наразі не бачать.
Чесно кажучи, ми не відчули, що тут є дітки, які приїхали з зони АТО. Вони, мабуть, такі самі дітки, як і всі інші.
Якщо навіть вони є у нас тут на садочку, то вони жодним чином не заважають.
Іграшок, дитячих майданчиків і місць у столичних садочках вистачить для всіх. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол.
Арсеній Чепурний. Соціальна країна.
У Донецьку розвішують карикатури на Д Н Р. Автори проекту – художники групи «Мурзілка». Попри небезпеку бути схопленими терористами, митці розміщують карикатурні фігурки на вулицях Донецька. Їхні роботи про те, чим є насправді Д Н Р. Першим на вулиці вийшов Шаріков із гранатометом. Серед інших робіт – злий клоун, смерть із гранатою в руках і прапором Новоросії. Також художники створили карикатуру на Гіркіна. Той тримає пістолет біля скроні, поруч напис «Just do it», тобто просто зроби це. Мешканцю анексованої Ялти світить до року ув'язнення за те, що він повісив над мерією міста український прапор замість російського. У більшості ж частин України патріотам живеться набагато простіше. Люди вивішують синьо-жовті стяги на балкони, прикрашають авто у вишиванки та просто спокійно розмовляють українською. Справжніх патріотів шукала Анастасія Остроушко.
Хвиля патріотизму накрила Україну. Міста і села розфарбовують у синьо-жовті кольори, малюють велетенський герб та змагаються, хто розгорне найбільший прапор. У столиці теж активно підхоплюють цю хвилю. Небайдужі патріоти розмалювали набережну, майорять національними стягами і будинки. А мости взагалі перетворюються на суцільний український прапор. До того ж, коли правий та лівий береги об'єднує синьо-жовтий стяг, це дуже символічно. Олені подобається ідея прикрашання міста. Каже, як патріот із задоволенням долучається до подібних ініціатив.
В університеті флешмоб, коли ми в волосся вплітали синьо-жовті стрічки, це було як на такий, на підтримку нашої країни.
Модно не тільки розмальовувати вулиці, а й носити речі з національною символікою. Це крамничка для справжніх патріотів. Тут і вишиванки, і люльки, обкладинки для паспорта, і прикраси. Все в українському стилі. Проте найбільшу популярність заробив герб України. Взагалі, попит на подібні речі останнім часом значно зріс.
Зараз вона стала популярнішою, і навіть не через те, що розвинувся такі, набагато більше стали люди патріотами, Мабуть, це через події Майдану, події АТО, коли люди просто відкрили очі і побачили, що дійсно вони живуть в Україні, і зрозуміли, іноді це, можливо, якось трошки попсово або награно, що для нас не є показником.
Своє пояснення шаленого сплеску популярності національної атрибутики у психологів.
Каждого украинца, то внутри всегда патриотизм этот присутствовал. Просто э, та власть, которая была у власти, можно так сказать, э, никогда не давала проявить этот патриотизм. Здесь лично каждый может поучаствовать в, э, в становлении нашей Родины. И, конечно, каждый хочет проявиться. Очень важно, чтобы с, со всем патриотизмом происходили реформы, когда мы видели изменения и двигались э, намеченного плана.
І якщо реформ не буде, існує ризик виникнення вже антипатріотичної хвилі. Цього ж боїться й Ольга, але свого сина Андрія виховує патріотом.
Ну, патріотично, тому що я розмовляю з дитиною саме українською мовою. Чоловік російською, я українською з дитиною розмовляю. Як ви гадаєте, він буде патріотом? Я думаю, що буде.
Патріотизм у кожного проявляється по-своєму. Хтось розмальовує паркани і стіни, хтось розмовляє українською і носить національний одяг. А ось такі люди, як пан Ігор, офіцер запасу, ладен життя віддати за Україну. Нам же розповідає, хто такі патріоти.
Це люди, які люблять свою родину, свою державу, землю, на якій вони взращують свою діток і живуть. Ну, в принципі, ті люди, які піклуються про свою землю, про свою родину, ну і, в принципі, про те, що можна назвати державою, скажімо. А держава, я думаю, що це насамперед це люди.
У всіх у нас живе часточка справжнього патріота, і кожен крок, який би ми не зробили, хай то буде розмальований міст чи проста українська ввічливість та чесність, буде йти тільки на користь нашій державі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. До побачення.
Україна.